Ринок цінних паперів був і залишається важливим елементом економіки будь-якої держави. Україна не виняток. Утім, тенденції останніх років призводять до скорочення і до того не надто розвиненого українського ринку. Перший кризис в Єврозоні в Америці. плюс у нас не очень хочуть вкладати в ціни бумаги з -за законодательства, которо не у нас не очень доскональне, а також существують в своєї родики, которым іностранные компании взвешано підходять ко всем рискам тому на даний момент очень сложно привлечь какого-нибудь інвестора, щоб вложити денежні средства в цінні папери. Найактивнішими і найнадійнішими гравцями ринку цінних паперів залишаються банки. І за словами самих банкірів, цей вид заробітку залишається чи не найбільш прийнятним для розвинених бізнес-структур. По ценному бумагам банки працюють як з фізичними, так і з юридичними ліцами. для фізичних ліц пропонується покупка недвижимості через облігації. Для юридических літ предлагается вікселя ценные бумаги предприятий или також государственные ценные бумаги, которые випускається в грівня і валюті. Ринок цінних паперів пов'язаний із іншими товарними грошовими. То і зрозуміло, що саме так здійснюється основна частина переходу капіталів у більш прибуткові сфери економіки. Прішні всього наша компанія обращает внимание на то, щоб банк имел всі ліцензії національної комісії по ценным бумагам и фондового рынка, щоб банк був именно ліцензірованим торговцем ценными бумагами. Также очень важно, чтобы банк оказывал полный комплекс услуг и не только как брокер, а как и хранитель ценных бумаг. Потому что для того, чтобы нам продать или купить ценные бумаги, нам нужно будет переоформлять право собственности. И очень удобно, когда банк имеет все лицензии, сделать это в одном месте. Наиболее характерное влияние на рынок ценных бумаг будет осуществлять политика основного финансового регулятора страны Национального банка Украины. В принципе, ожидается, что тенденции характерны Для 2012 года будуть наблюдаться також і в первом полугодии 2013 года. В то же время хотелось бы, щоб за этот період був заложен необхідний фундамент для восстановления рынка. за словами експертів. Наступного року кардинальних змін на ринку ЦП не відбудеться. Проте у разі покращення профільного законодавства можуть бути закладені підстави для росту у майбутньому.